Декоративна проволока, огляд, те, що приїхала. І так, значить, приїхала оксамитова синільна проволока в різних кольорах, пастельна. От я вам покажу, бачите, що набивка достатньо широка, ну, така вона щільненька. Пастельні кольори різноманітні і класичний новорічний. І також, значить, синільна проволока іде вартість за 10 штук, ну, тобто ми паличками за 10 штук, як зазвичай. А от новий вид декоративної проволоки, значить, вона є теді в різноманітних кольорах, хутро і плюш. Значить, вартість іде за 1 метр. Ми вам вот так от її складуємо. Вона щільна, тобто тут дуже така щільна проволока, але вона податлива. Різати, дівчатка, я вам її не буду, тому що кончики, бачите, вони вже сформовані, тому, ну, как би, не гоже це буде робити. Значить, кількість невелика. Для того, щоб зрозуміти, чи ви готові купувати цей вид, якщо вам сподобається, я привезу багато. Дуже зручна, з неї роблять різноманітні вироби. В карточці товару я залишу там різноманітні іграшки, але також мені здається, що дуже буде вам у нагоді, щоб робити різноманітні, я не знаю, там вушка, така. Ну, мені дуже сподобалось, дуже гарна. Єдине, що хутро обробляйте. Ну, тобто роздувайте його, щоб воно ще було, воно тоді більше буде яскравіше. Теді таке, ну, тобто в опис обов'язково заходьте товари, я залишу, що можна з нею робити, ну і відео також покажу. Все це буде стояти в розділі проволока, підрозділ проволока декоративна. Ну, звісно, на сайті Лєнта, фетр і декор. Так. Це нові моделі 25-го года, але в тому розділі є і інші моделі, і синільні проволоки, і звичайні проволоки я вже в цей огляд не виставляю. Сподіваюся, що цей огляд вам корисний, <laughs> оновлення вам декоративні сподобаються. Це йде за паличку, так, довжиною продаємо по 10 штук, а це за метр. І складаємо вам, відповідно, буде приходити ось в такому вигляді, але, ну, тобто це не буде впливати на сам товар.